Привіт усім! Ура, ура, ура! Проект «Вишиванка для сина» уже готовий. Уже я вишила, все нормальненько, все позашивала і ось готовий результат. Зараз я вам покажу. На минулому етапі не були зашиті от з тієї сторони квадратики. Вже вони зашиті, все нормально. Рукавчики, горловинка і ось комірець. Комірець. Ну, я трошки відійшла від схеми. На схемі верхнього і нижнього рядочка. Зараз візьму голочку, олівчик є. На схемі ось цього верхнього і нижнього рядочка немає, але я додавала, тому що я чомусь подумала, що там ще стільки місця, знаєте, лишається. І думаю, ну хай буде, є ниточка, то чому б не прошити? Ну, <laughs> це таке моє, знаєте, ну, така моя якась забаганка. Ще два рядочка я додавала. Ось комірець і горловинка. Ну, от можете бачити, оце вже готовий результат. Хто не дивився відео, хто от тільки включився, скажу вам, що сорочка на сина от 14 років зараз йому. Куплена Canva in UA сайт у Каті, по-моєму, Ляшенко прізвище. І ось так вишиваночка виглядає вже на моєму сину, на нашій моделі. Ось. Так що, бачите, ще навіть і в плечах трошки от є місця. Ось тут. І рукавчики цей, от ось в такому, ну ще, в общем, є запас. От, і вишиваночка досить така от непогана, і от буде носити. Так що здоровий зноси. Вот. Ось так от виглядає.
Дякую, мені подобається.
Ну все. Ще раз на здоров'я. Ну і всім пока. Вишивайте, отримуйте задоволення. Все буде люкс.